У 1923-му з Гапочкою сталося непоправне. Вона виступала у сусідньому з Нікополем селі, і там жив один із її залицяльників – совєтський міліціонер Шпонька. Аби підійти до Гапочки, він випив для хоробрості та сховався за кулісами. План був такий: діждатися кінця виступу і, коли жінка повернеться за куліси, кинутися з обіймами та пропозицією вийти за нього. Він знав, що Агафія чоловіків не підпускає, але чомусь був впевнений, що для нього зробить виняток. Та й він нагадає, що Гапочці вже 39 і час схаменутися. Він втілив свій план у життя, от тільки силачка, замість того, щоб схаменутися, від несподіванки дала йому по мордяці. Такого вже міліціянт не очікував. Він вихопив свій пістолет та вистрелив їй у груди. Брат Марко відразу відвіз до лікарні, її вдалося врятувати. Але поранена легеня і роздроблене плече залишилися з нею назавжди. Гапочка більше не змогла виступати. Богатирська сила покинула її разом із підступним пострілом совєтського міліціянта. Тепер вже колишня зірка арени переїхала до Ленінграду, де невдовзі померла. Під час чергової операції почалось зараження крові. Вона померла у 50 років. На думку родичів, Гапочка мала би прожити до глибокої старості, адже її мати дожила до 90, а батько до 117 років. Але так не сталося. У день, коли Агафії не стало, у її родинному будинку обвалився димар і померла її молодша сестра. Коли брат Марко приїхав до Ленінграду, у квартирі, де мешкала Гапочка, вже жили нові квартиранти. Вони не дозволили оглянути помешкання. Йому не віддали жодних речей сестри. І звісно, що коштовності, які все ще залишалися при ній, золотий браслет, ланцюжок від схованки гирі та каплучка, теж десь поділися. Медсестри, які доглядали Гапочку, розповіли, що її поховали на території церкви, але якої саме, вони не знали. Після тижня безуспішних пошуків брат повернувся до Нікополя. Отак, від знаменитої силачки, якою захоплювалися мільйони і яку приймав сам цар, не залишилося нічого. Лише кілька старих світлин та сімейні історії, які передавалися із покоління в покоління. Чому ж про неї забули? Деякі дослідники кажуть, що до цього доклав руку її вчитель Іван Піддубний. Він так і не пробачив їй розірваний контракт. І начебто вже тоді силач пригрозив: «Без мене про тебе ніхто не дізнається». Не можу стверджувати, що все так і було. Але, попри шалений успіх у Європі, її ім'я згодом дійсно зникло з усіх підручників про силові види циркового мистецтва.